One, two, three, come on!
Come on, come on.
Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Бравл Старс. Як бачите, мене вже шістдесят п'ять маленьких боксів і тринадцять бікбоксів. І скоро ще вийде новий Бравл Спраут. Давайте його протестимо. У мене є відео, як скачати веб-сервер уже з Спраутом і Джекі. Так. Подивимося, як він атакує. За три тички він набиває собі ульту і забиває отаку стінку. І можна робити зразу багато стінок. Воно працює, наприклад, коли ви вам в бравлі хочуть гол забити, ви захищаєтесь і ставите таку стінку. І вам ніхто не може забити гол. Десь в течение п'яти секунд. Так, як бачите, мене майже є всі бравлери, е, крім легендарок і двох міфіків. Я надіюсь, я а, виб'ю хоч два міфіка з цих боксів. Давайте зіграємо в силову гонку. Так, я беру Шелі. Мене, кстати, скоро буде Дейл на дев'ятому. Я, я надіюсь, пасівку я виб'ю і ще буде, якщо я буду її перекачувати, скоро буде е, Джейсі. Так. Давайте пошукаємо собі партнерів. Так, через лупу. Так, я знайшов. Так. Ну, що вони будуть робити? Так, ми з ними не договорилися. Так, ну давайте підемо з рандомами. Я збираю е, десять тисяч зв'язних жетонів, щоб купити якийсь скін за десять тисяч. Що вона робить, Тая? О, господі, невже це який портить ігру? А ні, він грає. Я надіюсь, він не спортить нам це Тая ігру. Так, ну вони зараз виграють. У нас один гімасик, в них чотири.
Так, ми, заба... ми забрали всі гімасики, і в нас шість. Давай, забирай. Фух, не вбили. Нас усіх повбивали. Не, не раджу вам грати з рандомом, бо це неможливо. Вон, як бачите, е, хтось грає по лупі і виграє, а це неможливо. Бо закидає мінки, і вони. Це якась, мабуть, тіма. Або вони грають по чату, або я не знаю. Так. О, нет. Вони ці мінки у Бо вже достали. Ну, ми, ми, мабуть, уже цю катку, да, ми її програли. Так. Давайте пошукаємо через лупу, може получится. Кстати, скоро закінчиться, завтра закінчиться сезон. Я зніму відео, скільки я получу. Мені самому інтересно. Так, давайте через лупу пошукаємо. Так. Так, ну давай согласимся. Так. П М. Ну, в принципі, можна. Так. Давай прям согласа... Согласай. Так. Ну що, Пем буде грати чи ні з нами? Так. Так, я вибачаюся, мене вилетіло ігра. Ну так, ну давайте підемо за рандомом. Я не знаю, чого мене засчитало одну ігру, хоча б я її не грав. Це дивно. Так. Кстати, ви знаєте, мабуть, уже програма велася Underdog. І в мене була ситуація, я граю на п'ятсот трофеїв, і зі мною чуваки з один з п'ятисот і один з ста. І, і чуваки проти е, яких тільки п'ятсот трофеїв. І мені не засчитали Underdog. Я, я не розумію, як працює воно, але мені здається, Underdog трохи не робить, як треба.
Так, ну я надіюсь, ми хоч цю катку виграємо. Так. Так. Ми зараз виграємо, це добре. Я надіюсь. Якщо Шелі. Так, ми почти виграли, да. Ми ви. Ми. Усьо, я сижу в кустах. Я надіюсь, я виграю. Да, ми виграли. Так. Давайте підемо один раз в ШД, і ми будемо закінчувати. Так, у нас це карта. Кого ж нам взяти? Давайте попробуємо <clears throat> Бібі. Так. Карта якась не для ближників, не для дальників, мабуть, для середнячків. Такі, що не дуже далеко. Так. Давайте попробуємо зламати зразу дві. В нього, мабуть, уже ульта є, але не буду ризикувати. Так. Так, треба втікати. Фух, я втік. Так, я надіюсь, давай йди до мене. Так. Може, мені Дінамайка вбить? Так, я вбив. Так, я добив Брока. <clears throat> Мене, мабуть, найбільше банок, якщо я не помиляюся. Ось, я, мабуть, виграв.
Він не зможе мене довго на ди- дистанції тримати. Да, я виграв. Ну, на цьому я буду закінчувати. І ще, да, вступайте в мій клуб, він називається Ukraine. Зараз його покажу. Ось він. Вступайте в мій клуб. Я, е, якщо е, я е, не хочу, щоб ви матюкалися, будь ласка, не матюкайтеся. Якщо хочете ветерана, апніть всіх бравлі, бравлерів на десятий ранг, а якщо хочете віце-президента, всіх на двадцятий ранг. Ну добре, ребята, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, я буду робити нові відео. Всім пока.